Не завжди високий тиск означає, що проблема в самому серці чи судинах. Є дві головні причини, про які не говорять лікарі, але вони часто підвищують тиск. Перша – проблеми з нирками. Якщо в клубочках у так званій капсулі Шумлянського Боумена порушується фільтрація крові, наприклад, при запаленні чи гломерулонефриті, організм запускає ренін-ангіотензинову систему. Це звужує судини і підвищує тиск, щоб проштовхнути кров через нирковий фільтр. Лікарі часто просто знижують тиск ліками замість відновлення роботи нирок. Друга – шийний остеохондроз і синдром хребцевої артерії. Коли в шийному відділі здавлені судини, мозок отримує менше крові. І щоб забезпечити його киснем та живленням, організм сам підвищує тиск. Якщо зняти блок у шийному відділі та відновити кровотік, тиск нормалізується без таблеток. Тож, перш ніж пити гіпотензивні препарати, важливо знайти справжню причину підвищення тиску. Дякую за перегляд.